М'яч неподалік дальнього кута воріт Владимира Ескудеро проходив. Зустрічна атака, добити. Двічі голкіпер. Ще одна атака від ЧА-ЧА-РАЗ. Другий номер правіше. Нестеренко. Його удар низом. Спокійно забирає у нього суперник. Ривок від Радченка. Чи дістане? Дістає справа. Атака продовжується, можна віддавати. Не влучає в площину. Еспіноза. Зустрічав його. І бачимо успішно Максим Нестеренко. Він здобув. Лотарєв момент. Суперник встигає закрити удар ще від Лотарєва. Цей номер Еквадора ледь не вийшов на оперативний простір. Топал. Топал правіше на третього від Лотарєва. Продовжується гра після тайм-ауту. Нестеренко протягнув центром. І пробиває із правої. Радченко простріл замикає Бойко, гол забиває ЧА-ЧА-РАЗ. 14-та хвилина, 1-0. Номінальні господарі повели. Розігрує Флорес, пробив. Контрвідповідь, яка виходить зараз. Момент. Флорес не влучає. Не влучає. Еквадора. Фактично перший пас і вже на ударній позиції Нельсон Пар. Топал, а тим часом 2-0. 17-та хвилина. ЧА-ЧА-РАЗ подвоює свою перевагу. Відскочив, опонент випереджав. Топал опиняється на газоні. Це фол з боку Тореса, вісімки Еквадора.
Позовний розіграє з кута поля. Через одинадцятку. Блок ставить йому суперник Лотарєв. У лідери. Ну а подвоював перевагу Олексій Топал за 3 хвилини після голу номер 1. Спіноза себе зараз не дає пройти Заболотньому і на газоні опинився вже в небезпечну гру. Фіксував рефері на колективу Еквадор. Хмелюк пройшла його передача на номера 28. Топал Аргеліо в підкаті збиває Олексія Топала і тут уже, мабуть, не обійтися без гірчичника. Ентоні Аргеліо до свого пасиву записав жовту картку. Постелився в підкаті, збив він Олексія ЧА-ЧА-РАЗ Дмитро Хмелюк. П'ята хвилина другого тайму. Пробиває, гол забиває! Гол забиває прямим ударом зі штрафного Дмитро Хмелюк. Прекрасне взяття воріт від Дмитра над голкіпером. М'яч летить у дальню дев'ятку, друзі. 3-0 на шостій хвилині попереду. Жан Флорес, капітан Еквадора, намагається свою команду, своїх партнерів по команді. Еквадор перехоплює, але з м'ячем не залишається. Варанкін знайшов вільну зону і віддав до штрафного майданчика. Гол забиває Олексій Топал. 4-0. 4-0 і дубль від 11-го номера ЧА-ЧА-РАЗ. Як і в матчі з новим життям. Дубль. Але різниця в тім, що у звітній грі у Топала ще є безліч ігрового часу. Низом Варанкін забирав Ескудеро. Жовта картка 17 в лівому фланзі. Ближче до центру скидка. Еспіноза опиняється на газоні і лунає свисток арбітра на ближній бровці. Штрафний. Тож штрафний для Еквадора. Торес через пас на Аргеліо. Аргеліо не влучає. Торес. Аргеліо. Удар від Аргеліо в площину. М'яч летить. В матчі з Еквадором. Еспіноза зумів заволодіти м'ячем на половині поля суперників. Виконав скидку точну. Хороший пас від Кепа. Забиває Крістіан Торес. Крістіан Торес забиває перший гол Еквадора у цій зустрічі. 4-1.
Зустрів і перехоплював суперник. Флорес праворуч. Торес удар в ближній кут. Правіше вже є Флорес. Жеан. З лівої б'є, накриває м'яча Коломійчук. Позовний центром. Лотарєв, Лотарєв, Лотарєв. Влучив у стійку. Стійка виручила. Лотарєв його момент таки забиває Євген Лотарєв. Рахунок стає 5-1, сьомий номер. ЧА-ЧА-РАЗ Євген Лотарєв. Він відзначається. І, до речі, сьогодні капітанить у складі ЧА-ЧА-РАЗ номер 7. На 17-й хвилині другого тайму відзначився. Хмелюк. Невлучно. Відкладений фол. Перехоплене. Скидка від Заболотнього вдала. Хмелюк зліва. Хмелюк. Заболотній. Заболотній. 6-1. 19 хвилина другого тайму. Богдан Заболотній під 99-м номером проводить свій м'яч. Цю атаку організували, даруйте, удвох. Хмелюк і Заболотній. І атакували вони удвох, відразу трьох візаві. Плюс ще голкіпер міг ставати на заваді. Але низом.